Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ось перед нами корпус коробки переключення передач трактора Т-25, або як на неї ще кажуть по-народному ванна. Ну і перш за все, що ми зробили, ми там помивали, багато було і стружки, і було, ну, пиль там сівша. І ми розуміємо, що поверхня і шершава для того, щоб затримувати весь цей непотріб. І ми його вимили і будемо починати збирати. Подивимось спочатку до валу, до зачеплення шестерень, які йдуть на ходоуменьшитель, конічка і хвостовичок. Чуємо великий тут люфт. І також глянемо, потім вже як зберемо, бо зараз я не скажу зразу таку, як буде зайти зачеплення шестерень приводу, шестерня приводу вала відбору потужності, а також, я ж кажу, і він також йде ще й на ходоуменьшитель. І що ми будемо робити? Ми у передній частині тут стоїть кришка із шайбами. Я її вже тут відкрутив, самі болти. І тут стоїть, є такі, є різьба на 10. Все падає чогось. Закручуємо болтики на 10. Вони тут будуть, як вони виконують роль знімачів. І зараз будемо виймати. Ну ось, зняв. Тут стоїть дві таких регулювачних прокладки. Я одну залишаю, а одну на відпочинок. І збираю і дивимось далі. До речі, там стоїть така шайба, щоб її не згубили. Можливо, ось така конусна, що я зніму і покажу вам. Дивіться, отака ось шайба стоїть. Ось така. Вона буде там стояти. Отак ставиться, туди вона. Сюди вужчим, як під обойму внутрішню. І от одна прокладка, тут вони однакової товщини. І я буду збирати їх зараз. Ну, я не знаю, чи буде чути зараз звук. Ну, він набагато став менший. І що ми зробили? Ми викинули прокладку і оцю конічку завели більш у зачеплення із хвостовичком. Ну так ми його і залишимо. Тут також збоку є прокладки регулювачні. Ну я їх трогати не буду, все залишаю так, як воно є. Тут також має бути шайба, бачимо. Потім тут стоїть гніздо підшипника і на ньому кільце резинове. Ніякої прокладки тут немає, тільки кільце. Змазуємо його, змастили його Літолом і ставиться. І будемо також ставити. Потім нам ставиться кільце. Отакі кільця. Купив з Китаю, поставимо нове. Тут вони від 3, такий наборчик від 3 до 25 в діаметрі. А потім прокладочка. Поставимо нове все. Купив набір прокладок і будемо збирати, подивимося, що далі, коли вже все вжмемо. Ну що, кінечний результат по цих регулюваннях. Тут в мене було 4. Одну викинув, залишив 3. Чому? Тому що вал має осьовий люфт. Зараз 3 стоїть, ніякого осьового люфту в ньому немає. Але тут тоді зазор зменшився. І я знову знімав це гніздо підшипника і поставив не таку товсту, як була перший раз, а є така трошки тонча. Вона не знаю, яка вона по товщині, яка, скільки, ну вона тут тонча, як її чувствувати, навіть в руках чувствується. І так я її залишив, попробував бумагою ось такою під колець вкладиші, бо і беремо, можна брати другу, але то не то. Воно буде її різати, бо вона плотна. А це якраз така, якою треба пробувати. Все хорошо вийшло, бумага прийшла, ціленька, все. Тоді збираємо далі. Далі це реверс. Ось і реверс. Ну, як у тому відео першому, що називається "Великий ремонт тракторець", там вже я там згадав про реверс на підшипниках. І хочу сказати, що вали є також різні. На цьому валу я шукав, чесно скажу, запчастини шукав китайські. Так і просив, Китай. І ось вал, дивіться, який в нього зуб для шайби. Для того, щоб шайба опорно тут стояла і для шестерні реверса. Подивіться, який завширшки. Далі стоять, розточувалася шестерня, туди ставив підшипники. І обрізалася середня частина. Муфта, це зрозуміло все, зверху стоїть, так як воно є все. І так само і слідуюча шестерня. Ми зараз їх зберемо. Що тут? Тут йде далі шайба, отака, як і тут я точив. Потім йде шайба одна регулювачна стоїть у мене. Я її поставив замкову. Замок і гайка. Все те саме. Збираємо, я покажу вже далі. Ось зібрали ми блок шестерень на вал реверса і будемо ставити. Я так ще не ставив, завжди ставив, коли головний вал на місці, а зараз немає. І пробував так ставити, набагато зручніше.
Як буду зараз ставити, чим з головним валом. І що зробив? Знімаємо резинку упаковочну, кільце знімаємо звідси, щоб ми його не зарізали, хоча б будемо ставити нове. І звісно, що дивись, підшипники цілі всі. І підшипник тут повинен ходити вільно, для того, щоб була регулювання відносно первічного вала. Ставимо. Ну от, поставив я вала реверса із блоком на підшипнику на цій стороні і з гніздом підшипнику тут, і гайку підтягнув, щоб люфта не було. І така підказка вам. Коли купляєте реверса, звісно, що більшість беремо в інтернеті, просіть відеозйомку, щоб вам скинули і щоб ви подивилися, щоб первічний вал із блоком шестерень стояв на рівні. Це говорить про те, що модуль зуба нарізаний правильно що на первічному, що на блоковій шестерень. Звісно, що ми купляємо у різних виробників, і різний виробник по-своєму робить. І я вже з цим стикався і був попав на брак. І цей вал я міняв, оцей, що в руці держу цей, я міняв його осінню. Знов міняю. Чому міняю? Через те, що, можливо, тут знов може бути тріщина, я її не бачу. І не хочу знов собі проблем. Через це міняю повністю нову первічну валу. І хочу сказати, що різний виробник може бути. Ще раз хочу наголосити вам про це. Тому дивіться, просіть, хай знімають. І якщо глянете, подивіться зараз цей, дивіться. І дивіться, той, якщо б, ну, звісно, не треба зразу показати. Не такий він відлив у ньому. Тому це говорить про те, що це первічні вали різних виробників. Але він також, коли це первічне я попробував, як у блок, він хорошо туди стає, непогано. Заходить в нього, все добре. І слідуюча наша операція, нам треба виставити первічного реверса правильно відносно первічного вала, щоб тут на цій шестерні і на цій шестерні був одинаковий зазор. Це ми робимо, добиваючись тим, що ми забиваємо первічного вала. Що я вам зроблю і покажу. Щоб під підбиванням не дало такого результату, як я поставив флянця і підтягнув. Його туди підтягнув. І підшипник, заходячи на первічний вал, він підтягнув його, зажав. Дивіться, немає люфта взагалі, немає. Зажати за первічний вал. Оце за цей момент ми будемо дивитися на зазор, боковий зазор шайб підбирати. В цей момент. Це нам додає те, що буде рівномірність Ну от зараз півтора сюди не входить. Це значить, нам треба сюди. Зараз подивимося. Ну що, підібрав я сюди шайби. Це 2 по 50 і одна 0,25. Це виходить 1,25 мм. Тут будуть стояти шайби. Це вони без такого, скажімо, примусового особу, бо півторачку, ну, не заходить вона туди. Не треба заганяти. Все. Отак це воно буде. І зараз зажимаємо. Зараз ми що робимо? Ставимо сюди втулку. Ось сюди втулку, я покажу. Сюди втулку і гайкою. Що ми робимо? Ми вивільнимо первічного вала, і ми так отримаємо вільний хід між оцими зубами. Ну ось, підтягнувши цю гайку, дивіться, утворився зазор. І нам тепер треба сюди виставити також кількість шайб. Подивитись на яку товщину. Ну ось. Зазор виставлений. На диво шайба міліметрова. Бумагу попробував. І поїхали. Підберемо зараз.